Одним словом, барига. Такий коментар мені написав Олександр. Ну, пан такого поважного віку, я бачу, і підписаний на нас, і коментарі постійно плюс-мінус такі самі залишає. Під відео, де я кажу, що від дешевих меблів якості можна не чекати. Ну, ні якості, ні довговічності. Це вже правило перевірене роками. Так от, Олександр, що таке барига? Щоб ви розуміли, да? Якщо у вас же є інтернет, наверняка можете почитати. Це продавець, бізнес якого оцінюється як негативний, ну, негативній конотації. Продавець краденого або спекулянт. Абсолютно нічого спільного я з цим не маю, тому що навпаки ми відбираємо товар спеціально, щоб люди були задоволені якістю меблів. Не продаємо найдешевше, тому що якості там можна не чекати, як ви вже могли зрозуміти, сподіваюсь. І постійно відсіюємо виробників. От хто починає погано робити, косячити по меблям, по упаковці, по доставці, ми їх відсіюємо. Тому що хочу, щоб люди отримували максимально позитивний досвід. А у вас, Олександр, я так розумію, що ви пройшли 90-ті, де були популярні слова барига і спекулянт. Ну, треба трішечки щось змінювати в своїй голові. Я не кажу, що всі продавці меблів прям класні, там і всі продають суперовий товар, і всі працюють чесно, але конкретно до мене казати слово барига, тому що я не продаю дешеве, ну це як мінімум неправильно, як максимум неввічливо. Так що повчіться трішки ввічливості, і тоді заходьте, можете відписатись, до речі, навіть заблокувати сторінку, щоб не нервувати.